Що потрібно знати, щоб почати бізнес з нуля? Дехто думає, що потрібно багато грошей, щоб почати бізнес, потрібно знати все, щоб почати бізнес, потрібно розуміти свою аудиторію, потрібно розуміти ринок і одразу придумують дуже багато перешкод до бізнесу. Але насправді бізнес, він навколо нас всюди. Дуже багато людей є підприємцями, навіть не розуміючи, що вони є підприємцями. Тому зараз ми будемо говорити про те, що обов'язково має знати початківець, щоб відкрити бізнес з нуля. Мене звати Оксана Тимків, я засновниця компанії Woman Franch франшизи для жінок. дванадцять років тому я з нуля, з однієї тисячі гривень розпочала свій бізнес, я відкрила центр раннього розвитку. І сьогодні моїх центрів уже більше ста в Україні, а також ми вийшли за кордон. Я допомагаю жінкам відкривати свої бізнеси по франшизі, і в моїй компанії Woman Franch є декілька жіночих франшиз. Але я дуже вболіваю, щоб кожна жінка, якщо є у неї ідея, є прагнення і бажання реалізації, не боялася, а рухалася вперед. І є певні інструменти, які початківці повинні знати. Важливою інформацією для мене є те, що є п'ять етапів розвитку бізнесу. Перший етап – це ремісник, коли людина сама надає послугу і сама виконує всі задачі в своєму проєкті. Це різноманітні репетитори, це різноманітні фрілансери, це самозайняті особи. Це вже є бізнес і це є етап ремісник. Далі йде етап підприємець. Це коли людина має один-два найманих працівника і вже не сама виконує всі процеси, а делегує це іншим людям. Третій етап – це системний бізнес, коли в вашій компанії є вже управляючий, є директор, і ви можете сміло на місяць відлетіти від своєї компанії, але всі процеси системно налаштовані і працюють без вас. Четвертий етап – це управляюча компанія, коли у вас декілька системних бізнесів, і це все об'єднує уже управляюча компанія, яка є представником власника у цій системі. І п'ятий етап – це етап інвестора, коли у вас є багато управляючих компаній, ваші бізнеси генерять чистий прибуток, і далі ви, як власник, думаєте, куди інвестувати далі цей чистий прибуток. Якби я це знала дванадцять років тому, я б хоч трішки розуміла систему, куди рухатися. Цього я не знала, тому кажу вам, тому що початківець має знати і розуміти, до чого прагнути. Ну, класно собі поставити ціль – це системний бізнес. Це вже той етап, який дає більше вільного часу і який дає дуже багато потенціалу для творчості і для здійснення своїх мрій та цілей.
Власне, я описала ось цю структуру і рівні розвитку бізнесу, тому що якщо ти починаєш з етапу ремісника, то тобі не потрібні капіталовкладення для того, щоб розвиватися і рухатися до етапу підприємець. Адже ти людина сама, яка надає послугу. Чи ти сторісмейкер, чи ти перукар, чи ти репетитор англійської, чи ти консультант з матриці долі. Тобі не потрібні кошти, щоб людям надавати послугу. І, відповідно, чим більше одиниць послуги ти надаш, тим більше грошей до тебе зайде в твій бізнес, у твій проєкт. І, власне, черга з клієнтів, яку створить цей ремісник, дає змогу далі наймати працівників для того, щоб делегувати ті чи інші завдання їм. Тому не обов'язково мати капітал, можна його самостійно створити, надаючи послугу самостійно. Але якщо це товарний бізнес, то, звичайно, потрібно мати капітал на першу закупку цього товару. Але, знову ж таки, дуже багато компаній дає в кредит, в розтермінування різні товари під реалізацію. І цей спосіб також можна дослідити і почати свій бізнес без вкладання власних коштів. Чоловічий підхід до вибору, в який бізнес вкладати свій час і гроші, він такий прагматичний. Чоловіки аналізують ринок, дивляться, що зараз є популярним, шукають якісь тємки, мутки для того, щоб сколотити більшу кількість капіталу, запустити певні процеси. Я вважаю, що в жінок абсолютно інший підхід. Я не знаю жінок, які створили бізнес ось так, розуміючи, що десь є ринок, а десь є цільова аудиторія, і це точно вистрілить. В жінки всі проєкти йдуть від серця, і вони вкладають свою увагу і свій час в те, що їм справді подобається. І вже потім, на другому етапі, йде справді аналіз ринку, аналіз конкурентів і розуміння, чи та послуга, чи той продукт, який йде від серця, буде затребуваний в сучасному світі. Що ми знаємо про бізнес? Фактично нічого. В школі нас цього не вчили. У нас був предмет економіка, абсолютно незрозумілий для дівчат предмет, і нерозуміння, як працюють оці відносини між тими, хто створює певний продукт, послугу, і між тими, хто купує. Натомість, якщо брати американське суспільство, там дітей вчать бути підприємцями і постійно створювати щось нове. Нам же потрібно вчитися з нуля. І для цього ми читаємо книги, слухаємо відео на YouTube, спілкуємося з підприємцями, вступаємо в бізнес-клуби. І це все дає нам можливість знати, які кроки робити для того, щоб почати свій бізнес. Часто буває, що є ідея, в яку ви надзвичайно сильно вірите, вона йде від серця, але люди не купують. І тоді з'являється розчарування. О Боже, мабуть, це нікому не потрібно. Дуже схоже було у мене, коли я починала центр раннього розвитку, моя ідея була займатися з дітками, яким від року до трьох років. Це була дикість дванадцять років тому в Калуші, і на ці заняття реально ніхто не приходив. Але в той же час я вчитель англійської, тому почала викладати англійську мову для дітей вже від трьох до шести років і для старших дітей. І там був величезний попит.
Тому є ризик, що ваша початкова ідея може видозмінитися під потребу вашого клієнта. Так сталося у мене. Англійська мова залетіла, а заняття з малючками вдовго відклалися на потім, і мені треба було вчити свою аудиторію на цей продукт і доносити цінність занять з дітьми від одного року. І через два роки вже це був бум, тому що всі матусі Калуша знали і розуміли, що заняття з малюками – це топчик. Коли у підприємця, в початківця горять очі, фактично це найважливіше. На цій енергії я працювала перших три роки, тому що я не читала бізнес-літературу, в мене була послуга, в мене була ідея, і я була максимально заряджена. В той же час я не засмучувалася, коли щось не виходило. В мене спершу було своїх п'ять учнів, потім десять, потім двадцять учнів, і кожну маленьку перемогу я вважала от справді перемогою. Цього вистачило на певний період часу, але щоб розвиватися, рухатись далі, і от у мене з'явилося бажання відкривати нові філії. До речі, це не була моя ідея, це мій брат приїхав в мою студію, трішки з мене посміявся, тому що там були старі меблі і так собі по красі інтер'єр, але в нього була якась смикалка, і він каже: ну, нормально, можеш відкривати другу студію. Я така, чекай, чекай, тут ще з першою я не можу розібратись, але за, я вхопилася за цю думку, і далі вже всі кроки мої були налаштовані на те, щоб я мала своїх перших сто клієнтів, бо я розуміла, що наступних сто клієнтів вони вже мають піти в нову студію. Точно так само і у вашому бізнесі є постійно якась точка Б, куди ви можете рухатися, ставте її і досягайте її. Як же зрозуміти, чи ваш проект успішний, чи ваш бізнес успішний? На це питання мені складно дати відповідь, але я скажу так, як я думаю. Для декого мій бізнес досі не є успішним, тому що він не заробляє мільйони доларів. І я зустрічаюся на різних бізнес-зустрічах з різними чоловіками, і вони такі: боже, ти стільки енергії туди вкладаєш, ти ще нічого не заробляєш. Тому що вони мислять категоріями мільйонів доларів чистого прибутку. Для мене успіх – це просто коли є чистий прибуток, коли мені цих коштів вистачає на моє життя, вистачає, щоб поїхати в подорож, купити машину і, в принципі, по відчуттю мене як жінки, мені цей заробіток підходить. Тому успіх вашого бізнесу може визначатися тою кількістю грошей, яку ви заробляєте, чи вам її достатньо, чи недостатньо. Дуже важливо розуміти бізнес-модель вашої компанії, і це відбувається уже на етапі масштабування, тому що спершу головне згенерувати певний потік клієнтів, яким ви надасте свою послугу або продасте товар. Але коли у вас з'являються наймані працівники і штат розширюється, обов'язково треба чітко розуміти, який відсоток йде на постійні витрати, який відсоток йде на змінні витрати, який відсоток залишається чистий прибуток і якою має бути сума валового доходу, основного доходу в вашому бізнесі. І, відповідно, відколи я почала рахувати, в принципі, показники фінансові в своєму бізнесі, відтоді я почала більше заробляти. Часто наймані працівники мріють піти у власний бізнес. І інколи ця історія успішна, інколи ця історія провальна. Тут треба розуміти, що чим відрізняється робота найманого від роботи власника бізнесу. Власник бізнесу працює двадцять чотири на сім і часто має закривати усі процеси в своєму бізнесі, особливо якщо це мікробізнес або невеликий бізнес. Тобто він стає таким ремісником самозайнятим. І все те, що ви робите на найманій роботі, ви можете в цьому питанні консультувати інших людей. Наприклад, ви рекрутер. Вам не потрібно одразу створювати компанію рекрутингову і наймати багато спеціалістів. Ви можете самостійно, як фрілансер, допомагати іншим компаніям знаходити людей. І коли ви налаштуєте цю систему і у вас буде велика кількість клієнтів, далі ви можете створювати вже рекрутингову компанію. І так в будь-якій сфері. Наприклад, ви фінансист у великій компанії. І в мене є знайомі, які дуже довго працювали фінансистами в великих компаніях. Потім вони захотіли піти у вільне плавання і відкрили бухгалтерську компанію, де іншим компаніям на аутсорсі надають ці послуги. Цей шлях може бути, і він починається від етапу ремісника до підприємця і далі до системного бізнесу, де ви будуєте уже команду і систему. Тож, що потрібно знати новачку перед тим, як рухатися до власного бізнесу? Найперше те, що ви будете таким універсальним солдатом в своєму бізнесі певний час. І ключова задача на етапі ремісника, коли ви самозайнята людина, це генерувати більшу кількість клієнтів у ваш бізнес. І друге, це надавати мегаякісну послугу, класний товар, щоб у вас з'являлося все більше і більше задоволених клієнтів. Тому на першому етапі власник бізнесу, він є продажником, продавцем своїх послуг і він є маркетологом. Маркетолог – це людина, яка запаковує ідею вашого бізнесу і робить так, щоб інші люди захотіли купити цей продукт і послугу. Тому на початковому етапі це дві головні функції, які виконує сам власник. Уже на етапі підприємця і системного бізнесу ви починаєте делегувати ці процеси. Власний бізнес – це дуже класно, але слід пам'ятати, що не кожен створений для власного бізнесу, і це нормально. І потрібно полюбити своє місце, якщо ви найманий, стати топовим працівником в цій сфері, де ви зараз працюєте. А якщо ви йдете в вільне плавання і стаєте підприємцем, тоді глибоко вивчати кожен бізнес-процес, розуміти, що бізнес працює як система, розвивати персональний бренд, розвивати свої знання в маркетингу, в продажах, в інших елементах бізнес-системи, і у вас точно-точно все вийде.